Тож, друзі, з'явилася інформація, що новим головою Офісу президента України може стати прем'єрка Юлія Свириденко, а замість неї Кабміном керуватиме віце-прем'єр Федоров. І в цьому випадку я, наприклад, би був за те, щоб Кабміном керував Федоров. Це єдиний фактично міністр, який вже віддавно на своїй посаді, не замічений в жодному корупційному скандалі. Я би сказав, за ті гроші, які виділяють його міністерству, він робить по максимуму і навіть більше. Як Юлія Свириденко справлятиметься в Офісі президента, на даний момент не можна сказати однозначно, але це, думаю, набагато краще, ніж теперішній голова Андрій Єрмак. Також відомо про те, що вже з понеділка почнуться звільнення по всіх регіонах України силовиків, тобто поміняють фактично все силове керівництво, поміняють голів військових обласних адміністрацій і багато чого іншого. Це все відбувається після останніх корупційних скандалів. Хоча, можна сказати, це вже з великим запізненням, тому що це можна було б все зробити зразу, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Що ви про це думаєте, діліться думками в коментарі.